Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги для України на суму сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. До нього війшли і ракети для систем П П О, додаткові боєприпаси для хаймерсів, артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрового калібру, протитанкові системи «Джавелін» та інші вкрай потрібні Україні на полі бою види зброї. Сама по собі ця новина хороша, але є нюанс. Оця фраза наприкінці оголошення про пакет допомоги на сайті Держдепу. Це може бути один із останніх пакетів безпекової допомоги, який США нададуть Україні.
Those attacks.
Без додаткового фінансування ця зброя буде однією з останніх, яку ми зможемо надіслати, припинивши підтримку та давши Володимиру Путіну саме те, що він хоче.
But again, as Karine said, without additional funding, uh, these weapons will be among the last that we'll be able to cutting off support and giving Vladimir Putin exactly what he wants, that would just be terrible, not just for the people of Ukraine, but for our own national security interests and absolutely the national security interests of our allies and partners in Europe.
Це було б просто жахливо не лише для українського народу, але й для наших власних інтересів національної безпеки та, безумовно, для інтересів національної безпеки наших союзників і партнерів у Європі.
Американська кров може бути ціною підтримки України у майбутньому, наголосив Кірбі, якщо Україні забракне ресурсів і Росія піде війною на східний фланг НАТО. Ухвалена шостого грудня допомога – це пакет із залишкових ресурсів для підтримки України на цей рік. А ось щоб збройна підтримка України тривала, Сенат, тобто верхня палата американського парламенту, має ухвалити новий законопроект. І ось тут, схоже, є великі проблеми. Розберімося, що він передбачає і чи потрібно починати хвилюватися Україні. Історія з цим пакетом триває ще від жовтня. Тоді стало відомо, що президент Сполучених Штатів Джо Байден планує передати Конгресу пакет допомоги для України, Ізраїлю і країн Індо-Тихоокеанського регіону, включно з Тайванем, на суму сто шість мільярдів доларів. На Україну тут закладено щонайменше шістдесят мільярдів. Це і бюджетна підтримка, і дозвіл передачі зброї із запасів Сполучених Штатів, і довгострокові контракти із відшкодування союзникам коштів, витрачених на навчання українських військових і передачу Україні зброї. Найбільше суперечок довкола цього пакету виникало через те, що конгресмени не могли визначитися, за що ж саме голосувати. То спікер Палати представників Марк Джонсон просив відділити голосування за пакети по Ізраїлю і по Україні, то туди вирішили додати ще й питання захисту кордону з Мексикою, надзвичайно чутливе для республіканців питання. Вони вимагали низки змін щодо більш жорсткої політики надання притулку мігрантам, які хочуть потрапити до Сполучених Штатів. Невелика двопартійна група сенаторів довго шукала компромісу, однак його так і не вийшло. Врешті на голосуванні шостого грудня питання мексиканського кордону вирішили виключити. По суті, повернутися до жовтневого проєкту Байдена. Однак багатьох республіканців та деяких демократів це обурило, і голосування провалилося. Із необхідних шістдесяти голосів набралося лише сорок дев'ять.
Chosen this rule not having voted in the affirmative. The motion is
А тепер з'ясуємо, що це все означає для України. Звісно, засмучує сам факт того, що пакет, який серед іншого передбачає і багатомільярдну допомогу Україні, знову загальмовано. Однак варто нагадати, більшість тих, хто голосував проти, виступив не проти України. Наприклад, лідер республіканської меншості у Сенаті США Мітч МакКоннелл є активним прихильником України і допомоги Сполучених Штатів Києву. Але його однопартійців обурило ігнорування проблеми мексиканського кордону. Як наголосили «Голосу Америки» конгресмени від обох партій, сенаторам було важливо побачити, що Америка дбає не лише про кордони і суверенітет інших держав, але насамперед і власної.
I am very concerned as someone who is a strong supporter of uh, the Transatlantic Alliance and U S support.
Я дуже стурбований як людина, яка є рішучим прихильником трансатлантичного альянсу та підтримки США військових зусиль в Україні. Існує достатньо велика та гучна меншість, яка створює перешкоди, щоб законопроєкт не був внесений на розгляд.
Large enough and loud enough and large enough minority that it prevents that. So it is likely going to take some maneuvering from the minority side uh, in order to get even a vote.
Тож швидше за все буде потрібно певне маневрування з боку меншості, щоб навіть отримати голос.
Це питання справді збурило американських сенаторів напередодні голосування. п'ятого грудня у Сенаті мав відбутися закритий секретний брифінг щодо нагальних потреб України. Та врешті він переріс у скандал і суперечки довкола міграційного питання. Кілька республіканців на знак протесту навіть залишили залу, а президент Зеленський на обговоренні так і не виступив. Хоча причину в його офісі назвали іншу – зміни в графіку. Чи є такий підхід до голосування спробою тиску на адміністрацію Байдена? Мовляв, вона має більше уваги приділити міграційній кризі у США, тоді й проголосуємо за допомогу Україні. Певною мірою так і є. Сам Байден після провалу голосування назвав це політичним шантажем, завдяки якому республіканці хочуть протягнути свою заангажовану міграційну політику. Ми ж пам'ятаємо, що за рік у Сполучених Штатах відбудуться вибори, і такої риторики ми ще почуємо чимало. Ще одне. Чи означає це остаточний крах цього пакету, отже, припинення збройної допомоги Україні? Тут можна точно сказати, що поки ні. Як зазначила пані посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова, має бути повторне внесення законопроекту на голосування найближчим часом, імовірно, навіть наступного тижня. Однак інтрига, чи встигнуть сенатори врешті-решт ухвалити його до різдвяних свят, а саме такий дедлайн встановив Джо Байден, залишається інтригою.